Так, можу пробігти?
За останні 3 роки вдалося впорядкувати документи щодо роботи zolotorudnik, але й досі не вирішене земельне питання. Нині існує два договори на два різні прізвища, на двох різних керівників.
Особи розпускають чутки про те, що ми будемо інвестором, ще хтось буде вимагати.
Ліквідатори таку ситуацію називають нонсенсом. Запевняють, через таку ситуацію і виникає проблема пошуку інвестора.
А кому це вигідно, ну ви можете самі подивитися, що ведемо перемови щодо запрошення можливих інвесторів до співпраці, до вкладання великих грошей, але для цього потрібно показати готовність підприємства для отримання цих грошей. Перше питання, яке постає, це юридична чистота документів, юридична чистота ситуації. А в нас є самі суди. Є питання головне – це земельні відносини. Ніхто ніколи не дасть гроші в підприємство, на якому господарюють інші підприємства. Навіть другорядне питання щодо нерухомості, щодо самих копалин, оскільки в будь-якому разі будуть певні інвестиції, ясна річ, що буде враховане наявне майно якесь, але головне питання – це комплекс.
Погоджуються з ліквідаторами і кредитори. Кажуть, врятувати мужіївські zolotorudniki від повного знищення можуть тільки інвестори, яким доведеться, до речі, перед тим, як перейти до безпосередньої роботи, розібратися із заборгованістю.
Підприємство, яке має 40 мільйонів заборгованості загальної, у тому числі 10 мільйонів там це загальна заборгованість із заробітної плати та перед фондами, перед всіми, то за рахунок цього майна, якщо його так розпродавати в ліквідаційній процедурі, то цих вимог ми не задовільнимо. І фактично тоді наша компанія «Ценгард», якої заборгованість становить 3,9 мільйона доларів перед заборгованість ТОВ «Закарпатполіметали» перед «Ценгард» становить 3,9 мільйона доларів, ми взагалі нічого не отримаємо. Тому пошук інвестора, чому навколо цього так досить уважно у цьому процесі суттєво беремо участь, бо це є основна ціль. Якщо
Суду ми вам також покажемо.
Одноголосні кредитори і ліквідатори у тому, що повідомлення в пресі, інтернеті зокрема, про відновлення видобутку золота на Закарпатті далекі від реальності.
І знов даємо. А це одна конкретна особа припинені всі суди. Ми вже знаємо, що це буде ігноровано.
Та подібна інформація теж стає на заваді пошуку інвестора.
Той, хто реально оцінює ситуацію, він це дуже великі спекуляції. Ви розумієте, що чим більше розмов про